Вінчуємо вас цими святами, з цими святами многими літами!
Дай вам, Боже, радості у дім, у серце любов,
Дай Боже! Дай Боже!
в кишеню гроші і всім нам перемоги.
Дай Боже! Дай Боже! Любі наші, шановні українці, пам'ятайте, що ви не одні. Завжди тримайте зв'язок зі своїми близькими, рідними, друзями. І ми вас вітаємо з прийдешніми святами.
Я бажаю вам бути чесними з собою, любити, посміхатися. Бажаю всім нам скорішої перемоги. І слава ЗСУ, слава Україні!
Нехай завжди поруч буде плече, яке зможе підтримати вас та допомогти у скрутні часи. Бажаю вам більше обіймів та великого взаємного кохання. Обіймаю вас.
Українці, кримські татари, представники різних національностей чекають на Україну, і ми обов'язково в найближчому майбутньому будемо святкувати це величне свято у нашому рідному Криму, Донецьку, Луганську. Зі святом вас, друзі!
В темную нічку над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила.
Сторожкі голоси біженців і прочан чіпляються за каміння, пізня трава. Історія рухається по колу, мов океан. Наступного року в них буде перший рік від Різдва.
Нині вечір, мов гілка у руці, я не знаю, звідки в тебе співи ці. Доки хтось плаче, радість щось значить для усіх, хто не змовк. Ще болить досі, ще така осінь, ти повернешся знов. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить.
і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори.
Хай буде так, як ти того хотів, хай простір буде заливатися співом. Цей світ складається із радості і див. Ці пагорби наскрізь прошиті мотивом. І так тривожно від біди проклять, і гірко від кожної чорної дати, але ще на пагорбах зранку стоять люди, що вміють любити і співати.
Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори, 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 говори.